В клініці не буде такого варіанту розвитку подій, що вашу тварину заберуть, от одразу її візьмуть на операцію, одразу, як вона там тільки прокинеться, ще буде там сонне кволо, вам її одразу віддадуть.
Угу.
Ні, такого зазвичай не буває. Ми все ж таки повинні поспостерігати за твариною, по-перше, після операції, і, по-друге, перед самою операцією в нас існує порядок хірургічної черги. Тобто спочатку тварин забирають на операції, потім відбираються аналізи, встановлюють там катетери, якийсь певний протокол пишеться анестезії для цієї тварини, і вже потім за індивідуальним хірургічним планом це все відбувається. Тобто ваша тварина повинна буде перебувати у боксі, там клітинці десь. Не зайвим буде використати феромони, насправді, як адаптіл, фелівей для кішок та собак, для того, щоб вони вже починали заспокоюватись ще в момент до цього всього, до транспортування в клініку, до спілкування з лікарем і оглядом, і до поселення в клітку, тому що, ну, насправді емоційний фактор, він дуже багато ролей відіграє.
Угу.